Пам'ятаю, пам'ятаю, бо я була в школі. Я так була в школі, в нас тут були зробили, бо я почала була ходити до школи, до Колодруб. П'яту класу я скінчила у Колодрубах, як мене почали ноги боліти, і я на лиці того мала, вона навіть маю знак, такий чирик. Я вже не йшла. Потім зробили школу тут в нас чи 8 клас, чи 7, я вважаю, що 7. І то були вчителі. То були такі вчителі, а ми прийшли до школи, кажуть, Сталін вмер. Ну, та вмер, так. А знаєте, діти, повно дітей, бо тоді ходили діти, всі зібрані з того року, з того, з того, то такі були. Діти літають. А була така вчителька, вона вроді по-українськи говорила, але казали, що Зіна Борисівна. А і вчитель був один, такий Гомерський Василь, прийшов, він був класним керівником у нас в класі і каже, але сидіть тихо, бо Зіна Борисівна вон учительськи плаче за Сталіном. А діти гі діти. Він прийшов раз, другий раз, а діти геть по лавках скачуть, бо Сталін вмер, знаєте. Нема, як вона прилетіла з лінійку до кляси, як вона парила ті діти, що літали. Навіть такі були дві з мого року, одна вмерла вже, а одна ще жиє. Вам, каже, Сталін вмер, а вам таке весело. Так, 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 то було, то я пам'ятаю, як той Сталін вмер.